Щиро вітаю вас, шановні друзі. Сьогодні я би хотів поговорити з вами про те, як можна торкнутися з вірою, і ми можемо отримати зцілення. Тому в цей вечір я запрошую вас, щоб ми дійсно з вірою могли торкатися нашого Господа Ісуса Христа. Перше, що хочу сказати, це торкання вірою – це більше, ніж просто дотик. Яким це чином? Ми знаємо історію біблійну, і ця історія записана в трьох книгах Євангелія: Матвія, Марка, Луки. І вона майже про одне й те саме говорить, що жінка, яка хворіла, яка мала хворобу кровотечі, вона е- знайшла Ісуса серед натовпу. Ісуса торкалися всі, але вона торкнулася з вірою і отримала зцілення. Тому її дотик, він був не зовнішнім, бо всі торкалися Ісуса, а вона торкнулася серцем через віру в силу Ісуса Христа. І віра, вона відкриває шлях до Божої сили. І коли ця жінка сильно повірила, вона отримала зцілення. Гарна така цитата з «Бажання віків», тридцять шостий розділ. Серед натовпу, що тіснив Спасителя, лише одна людина торкнулася. Так як торкнулася? Це з вірою. А, зверш, звершився дотик віри, і з Ісуса вийшла животворна сила, щоб зцілити хвору. Так само і сьогодні, якщо ми з вірою торкаємось Його, Його благодать тече до нас, щоб очистити і оновити душу. Наступне – це приклад Іаїра, теж приклад віри в безнадійній ситуації. Яким це чином? Іаїр теж прийшов до Ісуса просити, щоб зцілити його донечку, яка була при смерті. Але коли прийшли слуги до Іаїра та й кажуть йому, що не турбуй же вчителя, бо вона померла. А Ісус промовив, в Луки вісім п'ятдесят написано: «Не бійся, тільки що віруй, і вона спасеться». <clears throat> Тому ми бачимо, що навіть смерть не стала перешкодою для Божої дії. Чому? Тому що віра бачить можливості там, де інші бачать кінець. Тому Іаїр повірив, і вони вже думали, що все, всі плакали, всі там е, написано, що вже прийшли флейтісти, прийшли вже всі проводити похорон. Але Христос казав: не бійся, віруй. І ця віра, люди бачили кінець. А цей чоловік бачив зцілення своєї, та не просто зцілення, а воскресіння своєї дочки. Наступне, що хотів би сказати, це десять прокажених, які теж прийшли до Ісуса Христа.
То це віра, вона має послух. Яким це чином? Десять людей прийшли до Христа, щоб зцілитися, то Христос їм сказав одне: ідіть, покажіться священникові. Були вони зцілені в ту хвилину, коли до них Христос говорив ці слова? Ні. Але коли вони йшли, та по дорозі вони зцілилися. Ось це віра від слухання. Навіть ти послухав і вже отримав це зцілення. Тому хтось торкається із-за цікавості, але нічого не відбувається, як весь натовп він крутився коло Христа, торкався Христа, а зцілення не отримували. Ем, а жінка, яка повірила, вона зцілилася. Десять прокажених, які послухали, вони отримали зцілення. Тому ми бачимо, що коли ми торкаємося з вірою, з вірою, приходить зцілення, приходить надія, приходить життя. Що хочеться сказати, що Христос, Він сьогодні точно так близько до кожної людини, як був Він тоді, коли прийшов і коли Він був на цій землі. Якщо ми сьогодні торкаємося Його з вірою, Він торкнеться мого серця, Він зцілить мене духовно. Якщо ми торкнемося сьогодні з вірою, Він торкнеться нас своєю силою. А що це означає? Що ми можемо і отримати і фізичне зцілення, це ми можемо отримати здоровий глузд, чисте серце, ми можемо мати добрі думки, які будуть надихати нас на чисте, на святе, на те, що вічне. Друзі, давайте ми сьогодні торкнемося Ісуса з вірою, і як написано в Луки вісім сорок вісім, донько, віра твоя, вона що зробила? Вона спасла тебе. Давайте будемо про це молитися. Амінь.